Записую з телефона, тому вибачайте за якість. По поводу індукції, вот разниця: індукція включена на максимум була, ток на мінімум. А це вже регулював без індукції. Видно, що валік такий дуже сильно великий, а тут взагалі такий маленький, розпливчастий. Вот. З індукції теж пробував, настраював. От такі непогані получилися. Ну, правда, кратерці трошки є. Це треба проволоку підрегулювати. Наверное. Вот. Тоже тут індукцію я зробив десь середній, ну току дав більше. От каплі почали розтікатися більше. От видно, каплі більше, старався один на одну, але просто страшно, щоб метал повністю не провалився. Тут, кстати, метал у мене нуль вісім. Не видно, що тонкий. Щас. А, вот, нуль вісім. Так що, якось так експериментувати ще треба. Ну, в принципі, що я поняв? Індукція, вона для того, щоб е, типу вистрілом ти зробив максимальний, про, максимально току дало і проволоку зразу одновременно подало, щоб капелька розтеклася і пропалило нормально. Ну, не пропалило, а от, от, з другої сторони кругом провар був на індукції. Оце тут я попро... трошки натупив. От. От провар був теж. Ну, ще треба пробувати, пробувати, пробувати і ще раз пробувати. Якось так. Все. Далі буде.